Вітаю вас у програмі «Нахіба». З нами на зв'язку відомий конспіролог, розбишака і алконавт, який знає, що коїться на темному боці місяця, автор книги «Зашифрований герой» Іван Прочухан. 5 років пройшло. Давно не бачились. Як ви там? Містер Прочухан, ви намагаєтесь нас переконати, що зараз саме час змінювати свої електронні адреси? Ну, зараз треба бути обачним зі своїми цифровими слідами. І телефон я б теж змінив. За офіційними даними, електронних повісток у Дії не буде. Нащо тоді увесь цей галас? Нагадати, які антиконституційні міри зараз приймають? Алконавте, наша редакція має дані, що вся інформація про призовників вже зібрана засобами електронного
Чувак, я зараз на інтерв'ю.
Не вірте їм.
реєстру.
Давай, іди, геть.
Вони кажуть те, що їм дають сказати.
Не погоджуюсь.
Це обманний журналізм. Хочете інформаційну безпеку? Тоді качайте цю книгу. Я так і знав. Я можу сказати лише одне.
Усе, досить. Інтерв'ю завершене, пішли геть.
На телебаченні вас дурять.